Як я зрозумів, до виступу запрошується прекрасна дівчина, яку звати Даша.
Добрый день. Я буду говорить по-русски. Я надеюсь, вы меня простите. Я волонтер. Вы меня слышите? Да. Я волонтер в логистическом центре штаба Майдана. Это мои друзья в Киеве организовали. Абсолютно волонтерская организация, которая как бы работает, и наши все средства поступают нам благотворительно. Что мы делаем? Люди, которые стоят на Майдане, которые приехали уже много месяцев, борются активно за нашу с вами свободу, им холодно, им нужно спать, им нужно мыться, им нужно чистые вещи. Иногда хочется просто отдохнуть. В Киеве есть много людей, которые готовы этих приезжих у себя принимать. Мы организовали виртуальный колл-центр, где люди, наши друзья из Америки, из Канады, я, допустим, из Бельгии, мои друзья из Киева, мы все принимаем звонки. То есть, получается, к нам обращаются люди, которые готовы у себя принимать, и люди, которые ищут, где можно погреться и отдохнуть. Вот. И мы их пытаемся свести. У нас, как меняются, в общем-то, потребности Майдана, так и меняется наша сфера деятельности. Со временем мы подключили службу трансфер. Люди, которые едут из региона в Киев, из Киева обратно в регионы. Потом трансфер, мы также свели трансфер по Киеву. Люди, которые едут на Майдан из Майдана, как иногда ночью происходит мобилизация и так далее. Мы сотрудничаем с Автомайданом и с другими такими же, как мы, организациями. Зачем я это говорю? Ну, два основных, в общем-то, момента. Первый – это то, что нам нужна поддержка. Вот, как я говорю, мы полностью на благотворительной основе всем этим делом занимаемся. Вот я принимала звоночек позавчера. Вот все виртуально, то есть я сижу в Брюсселе с моей сестричкой. Звонит мальчик, и первое, что он говорит: вам деньги нужно на ваш телефонный номер положить? Я растерялась. Я говорю, на какой? Он говорит, ну вот я вам звоню на Киевстар. А мы взяли, у нас есть три номера основных мобильных операторов в Украине. Так, чтобы люди могли назвонить по тому номеру, куда им удобнее. Соответственно, нам нужны деньги на эти телефонные номера. То есть человечек просто позвонил и говорит, давайте я вам деньги переведу на ваш киевстаровский номер. Или на какой вам перевести? Я сказала, давайте на все три. И также дала ему номер, у нас специально есть центр помощи. Говорю, может, вы можете еще как-нибудь нам помочь. Это первое. То, что помогать можно по-разному, не обязательно. То есть мы, допустим, волонтеры, да, мы отвечаем на звонки. Некоторые люди дают деньги, потому что мы покупаем мобильные телефоны для Майдана и так далее. Все это идет под очень строгую отчетность. Вот. А еще есть те люди, которые принимают у себя. Сегодня Майдан не только в Киеве, поэтому если у вас есть ваши родственники, друзья, которые там, вы поделитесь с ними, потому что людям, которые на самом деле там стоят, мерзнут, им нужна наша поддержка, и мы помочь им можем даже отсюда. Это первое.
А второе, очень важный момент, мне кажется, как сказала наша коллега из России, что наша победа находится по другую сторону страха. А бояться нельзя. Сегодня в Киеве очень страшно. И не только в Киеве, особенно в регионах тоже. То есть наши, допустим, друзья, которые мы этим занимаемся, они знают, что их знают, знают их имена, знают их адреса, знают их машины. А у них есть дети. Вот, я знаю, что мое имя наверняка тоже знают. То есть, когда я поеду в Украину, я не знаю, меня туда пустят или нет. То есть нам главное не бояться. И я надеюсь, что мое выступление, оно вас как-нибудь, может быть, сподвигнет помочь не нам лично, не нам лично. Я выложу нашу ссылочку на Фейсбуке в группу «Украинцы Бельгии», чтобы вы могли увидеть, чем мы занимаемся. Спасибо вам большое. Слава Украине!
Я хочу запросити до слова ще одного киянина, який був у відрядженні в Амстердамі, але не полінився і приїхав до нас на наш міні-майдан в Брюсселі.
Добрий день, мене звуть Олександр. Я вже вдома в Києві. Кожної неділі я обов'язково на віче, а ще й протягом тижня. 2-3 рази на Майдані. Працюю я вдома, я журналіст, зараз вже офіційно на пенсії, але працюю у віддаленому режимі в інтернеті. І що я вам скажу? Ви знаєте, Майдан – це найбільш безпечне місце в Києві. На Майдані не страшно. В периметрі, огороженому барикадами, дуже добре, тепло і класно. Outside дійсно страшно. Страшніше сидіти вдома біля екрану свого комп'ютера чи планшета, ніж бути там на Майдані. І що я ще хочу сказати? Я не буду казати про політику, але цей Майдан, він іще раз показав, наскільки креативні і талановиті українці. Стільки креативу за цей період, це просто важко собі уявити. Наприклад, флешмоб, коли тіла людьми викладено велике-велике слово «під арешт». Ясно, до кого воно має відношення. То зека геть, зека під арешт. Потім, оця дуже-дуже акція, ну, просто awesome. Коли дівчата з зеркалами підійшли до тих беркутів, подивись на себе. Або ця історія з цим піаніно, розмальованим у українські національні прапори, яке спочатку грало перед беркутами, а потім проїхалось усією Україною. А скільки карикатур, шаржів і всього такого іншого, це просто важко собі уявити. Наприклад, один мій дуже хороший друг, музикант з Рівного Юрко Журавель, лідер файної укробілі групи «От Вінта». Він чудовий художник-карикатурист.
Найдіть у Фейсбуці його сторінку Юрій Журавель, і там такі карикатури на усіх цих політиків, і не тільки, і дуже, ну, просто чудові портрети всіх героїв України, починаючи від Мазепи і закінчуючи Миколою Амосовим, Стусом та іншими. Подивіться це. І ще один маленький-маленький листочок інформації. Ця наша боротьба нині, вона не тільки на Майдані, вона ще й в інформаційному просторі. Це я продовжую тему, яку почав наш шанований ведучий. Війна в медіапросторі дуже, дуже сильна. Тому треба знати, куди ходити за нормальною, правильною інформацією. Я просто хочу нагадати, що можна дивитися громадське ТВ в інтернеті, hromadske.tv, можна дивитися espresso.tv, можна дивитися П'ятий канал, можна читати такі сайти, як pravda.com.ua, як liga.net, як censor.net.ua і багато інших. І долучайтеся до групи EuroMaidan і подібних груп у Фейсбуці. І ви будете в курсі справи про все те, що відбувається в Україні. Слава Україні! Героям слава!
Слава.
І ось дивіться, отаке. Слава Україні! Героям слава!
Бачите, ту нова творчість наших українців.
А оця стрічка зі мною ще з перших листопадових днів Майдану.
Ей!
Дякую.
Молодець. Молодець.
Так, бачите, вже підійшов час закінчувати наш майдан, тому що вже і сцена валиться. Так, але я ще хочу сказати на кінець, що ми одержали також повідомлення і про підтримку не тільки з ближнього зарубіжжя, але також із Греції. Українці Греції передають нам вітання, і вони кажуть в своєму повідомленні, що вони душею разом з нами. На жаль, Греція досить далеко від нас, і вони не змогли до нас приїхати, але вони разом з нами. Я думаю, що наступив момент, коли ми ще раз маємо заспівати гімн України, щоб відчути ту єдність
Ви робили фотки, коли я був на сцені? Ви не могли б, я вам залишу
Та-та,
нашого українського
візиточку,
запишете, та,
народу, який
я візитку вам дам.
я пишу, я.
живе не тільки в межах України, але також далеко-далеко за її межами.
Я маю перо, якщо хочете записати. Це є
І так, друзі, гімн України.
Оце емейл.
Webbird.
І це є у вас Фейсбук є?
Webbird. Aber Alex.
О, Алекс є.
Алекс, teacher.
Є. Піца. Піца.
Так, я Богдан, я Bird, я знаю, так, файно.
Бер. Добре. А у вас є Фейсбук чи щось таке?
Я не є на Facebook, а я маю там YouTube, я все ставлю на YouTube.
А, добре.
Що ще є написав, що на YouTube?
То ви мені тоді лінк на те, що ви. Добре.
Що там? Женьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Можна і так, і так. А зараз я ще пропоную, щоб з добрими почуттями їхати додому, заспівати нашу
А як називається ваш аккаунт на Ютубі?
На YouTube, це є Bohdan Woloshynowych.
невмирущу пісню «Червона рута».
Я Woloshynowych.
Bohdan Woloshynowych.
Так. Я можу написати.
Так, тут ще просять маленьке слово.
Напишіть.
Ні, дійсно, слово.
Опа.
120 кілограм, не дивно. Ні, я ще малесеньке слово, поки не впала. Об'єднання українок Бельгії, жіноча організація українських жінок Бельгії, підготувала невеличкі пакетики цукерок, які ми розповсюджуємо ціною 5 євро на потреби Майдану. То буде, ну, буде видно, чи на підтримку, чи на лікування поранених, залежно на що буде потрібно.
Це отак от на Ютубі називається, да?
Я вас дуже-дуже прошу, ми нікого не чіпали з тими
А?
То моє ім'я на
цукерками,
Ага.
YouTube, а бот.
але зараз Все-таки нагода, якби кожен підійшов там, де продають чай і
To
Добре.
дають безплатно цукерки, і
bodski@live.co.uk.
І там лінки на ваші YouTube.
купив хоча б по мішечку цукерки за 5 євро, то був би невеличкий вклад для допомоги нашим
То є, то можна вислати мені листа. Я звідти буду вам висилати знімки.
Добре.
українцям, які, я мушу сказати, що шоколад був куплений за гроші президента, голови організації, подарований, а все, що ми виручимо, піде на Майдан.
Дякую. Нічого.
Я вас дуже прошу, підійдіть, там є тризуби шоколадні, і я зараз туди піду, я буду продавати. Дуже дякую за увагу.
І так, хто в нас з добрим голосом підійде до мікрофона, щоб керувати піснею? Хоча би тон подати. Бо я вже точно не надаюся. Де наші співаки? Ближче станьте. Сюди, сюди йдіть.
Шукала, новину ту знайшла, і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Я в тебе снах, у дібровах зелених, у забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Твоя вода синіх гір.
І так, дорогі друзі, дякую всім, хто не полінився і приїхав сюди. Дякую всім, хто приїхав зблизька і здалека, тому що голос кожного з нас – це та краплинка, це та піщинка, яка ляже на вагу нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Я ми вже. Ja, Mick, rabbit. Rabbit. А може спільну знимку? Спільну знимку. Не. Спільну знимку. А ви може спільну знимку думаєте?
Та-та-та-та. Та, а вже пізно тепер може хіба що, ну.
Я може тут зберемо.
Дякуємо за організацію і за твій ведучий.